Ще одне знакове торгове місце Дніпропетровська – магазин «Юність» розташовувався на проспекті Кірова, нині Поля. Потрапити до цього закладу було можливо лише через РАЦС і тільки після оформлення заяви на розпис. «Юність» був весільним салоном, тож і товар в ньому був тематичний.
Магазин «Юность», салон для молодоженов – это моя юность. В восемьдесят первом году я собралась замуж. Вот, подали заявление с мужем, и на месяц нам дали пригласительный в этот молодежный салон. Конечно, когда не было ничего в городе, это самое, ни свадебных платьев, ни, ни туфли подобрать вообще невозможно, нереально было купить. Тем более это был октябрь месяц. Вот, поэтому, когда получили мы это пригласительное, то, конечно, мы пришли в салон, глаза у нас округлились. Купила я себе там босоножки лаковые, белые, были просто шикарные, с закрытым носком и открытой пяточкой. Было холодно, но ничего, я выдержала. И носила я их, поверьте мне, целых пять лет, не снимая. Была очень довольна.
Я якраз женився в той час, і е, костюм я собі шив, тоді там костюму на мене не було. Аж купляв рубашку і не пам'ятаю, зараз я щось купляв, крім рубашки, там, в цьому в юності. Да, да, я скористався цим запрошенням. Ну, на, на жаль, я не підібрав тобі те, що я хотів, тому я пішов на барикадну в ательє, і у мене був там тоді знайомий майстер.
Асортимент в «Юності», пригадують колишні відвідувачі, був небагатий, але іноді там можна було вихопити і дефіцитні товари. Залежало це або від щасливого випадку, або від інших відомих в ес ер ес ер факторів.
Я там покупал себе, помню, костюм и портфель по запискам.
А как это по запискам?
Ну, мне дали записку, не будем говорить, кто, кто-то, кто имел на это право, дал мне записку. Я приехал туда к директору магазина. Там такая знаменитая очень женщина была директором магазина, я не помню сейчас, как ее зовут. Ну, ее знал весь город, она так покрутила носом, но допустила меня в святая святых в закрытые подсобки. А я там выбрал, ну, костюм это так, а портфель, это вообще была мечта идиота, потому что в портфель помещалось пять бутылок водки. Это было очень удобно. И директор магазина приравнивалась к воинскому званию генерал-майора, не меньше.
«Юність» мав два поверхи та поділявся на два крила. В першому продавалися весільні товари, в іншому – речі для сімейного побуту.
Нам дали приглашение в «Юность». Мы ходили. Что мы взяли? Естественно, мы взяли ковры, ковер взяли. Но ковров не было. А нас записали там. Я там с работы заеду, после пяти часов заеду. Есть? Нет, не поступили. Жена иногда приходит. И вот настал момент, когда я Я приезжаю, меня встретили, а, да, получили мы, идите выбирайте. Я зашел, выбираю два на три, большой ковер, шерстяные ковры, все такое. Выбрал один, выбрал один. А как же ж нести? Машины ж нету, ничего. Думаю, ну я донесу. Я донесу, взял ковер, вот, все, какие там расписаться, где-то отметка. Нет, заплатил денег, приезжаю домой, моя жена тоже с ковром. И получилось мы <laughs> два ковра. Ну, так получилось, что, значит, говорю, память останется, ничего страшного нет.
То есть это в юности?
Это, это в юности, которые выдавали четко каждому, только молодятам, одному, или мужу, или жене, ну, или парню, или девушке.
Ничего там толком не было. Единственное, что Коля купил себе кольцо, как сейчас вспомню, значит, я, ну, какая-то низкая проба, так, но стоило это кольцо двадцать три рубля. Вот. Значит, я там ни туфель не могла купить, ну, вообще, ну, просто нет ничего, только я считала, что это салон, значит, для молодожен.
Магазин «Юність» у вісімдесяті роки минулого століття входив до складу міськпромторгу. В ті часи товар по магазинах, чи це продовольчі, чи промтоварні, розподілявся із спецфондів за своєю логікою. Деякі магазини мали більш різноманітний асортимент, інші – дуже обмежений.
При радянській владі е, все розподілялось. Е, для того були і держплани, і облплани, і міськплани, які все планували за нас. Так і товар. Е, держава знала, скільки випущено е, спідниць, е, тапочок, е, там, е, сорочок, зубних щіток, все це знала. Фабрики е, е, відзвітовували, ну, одержували плани, потім відзвітовували, виконали, не виконали. Це розподілялось всюди. Розподілялось аж до, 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 до кожного магазину. Тільки хто розподіляв? На область це держплан республіки. Область ділила між містами, міста ділили між торгами, торги ділили між магазинами.
Початок дев'яностих років став для країни дуже важким перехідним періодом. Система змінювалася кардинально. Протягом цього періоду відбувалася трансформація економіки від планової до ринкової, що вимагало адаптації всіх рівнів управління. З'явилися нові виклики, пов'язані із приватизацією підприємств, створенням нових ринкових механізмів та впровадженням законодавства, яке регулювало нові реалії. Саме тоді торговельну галузь почали комерціалізовувати.
В цей період сказали всіх зробити юридичними е, особами і нехай самі займаються комерційною діяльністю. Ну, щоб не е, обідати е, керівників магазинів, я скажу, що е, з усіх е, директорів магазинів чи завмагів продовольчих, комерсантами, ну, відсотків п'ятнадцять було. Остальні гарні працівники, тільки вони знали, що їм фонди дадуть, її основна задача що? Викласти в магазині і організувати процес продажу. А коли сказали, комерціалізували собі, шукайте де, а воно, ну, такий період, нічого нема. Нічого нема. Хто десь купив цукор, пів магазину в мішках, більш нічого нема, ну це я образно кажу, нічого нема. Ага, мішки з цукром є, у другого борошна, третій консервацію, трилітрові банки з огірками оціми здоровими. А потім між собою вони ділились, ну, купляли один для одного, щоб асортимент зробити. Оце так перевірялася <laughs> комерційна самостійність.
Магазин «Юність», як і інші культові магазини, що свого часу були осередками шопінгу та соціального життя, поступово зникли під тиском нових реалій. Але для багатьох мешканців Дніпра ці магазини назавжди залишаться символами цілої епохи.